Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина Нетеса, я власниця туристичного агентства та школи туризму KN Travel. І по традиції я приїхала подивитись і познімати ще один готельчик, який знаходиться у нас в Аланії, безпосередньо в пішій доступності до пляжу Клеопатри. Чому саме цей готель? Тому що він мені цікавий після того, як зробили тут повну реновацію. В цьому готелі раніше можна було забронювати номер дуже-дуже дешево, але це була завжди лотерея, тому що він уже був старенький. В цьому році його абсолютно обновили, і тепер він виглядає просто вау. Але чи це так, чи це ні, це мої здогадки, я ще його абсолютно не бачила. Зараз буду разом з вами його дивитись і буду записувати всі свої думки. Попередньо говорю, не забудьте підписатись на мій канал, пишіть коментарі, задавайте запитання і не забувайте, що всі нюанси я розповідаю виключно своїм туристам. Тоді пішли. У готеля є два блоки. Цей блок перший, він іде поближче до пляжу Клеопатри. І ось біля мене ще один блок. Цей блок має номери переважно з видом не на море, а на гори. Караманзарли, як говориться. І саме в цьому блоці у нас буде якраз спа, магазинчики, перукар і так далі. Ось така тут у нас зробили доріжку, але ходімо, зараз буду далі показувати. Ну і тепер ходімо, подивимося, як у нас виглядає тут рецепція. Відразу всіх своїх гостей зустрічають. Хочете, візьміть собі якогось лимонадику. Для тих людей, які полюбляють читати, у нас окремо є такий вугол з книжечками. І мені дуже, чесно, подобається цей стиль, в якому вони зараз зробили, переробили готель. Дивіться.
На фоні такої гарної візуалізації хочу дещо ще розповісти. Ось за мною там знаходиться головний ресторан. Зараз спробую трішечки його вам засняти. І відразу тут же у нас знаходиться пул-бар. А тут взяли, наприклад, підійшли, лобі пул-бар, я його називаю, з 10 до 11 години вечора працює. Взяли, замовили собі коктейльчик і разом з коктейльчиком пішли потім на басейн для того, щоб тут уже відпочивати і засмагати. Ось показую, як тут виглядає зараз ця вся територія і, до речі, дуже багато столиків. Так, і зараз вам хочу показати, ось тут саме знаходиться у нас пул-бар. В чому фішка цього пул-бару? В тому, що вони зробили, по-перше, тут можна замовляти по менюшечки, якщо чогось захочеться. Ось у нас тут, дивіться, ось таке меню. Взяли, замовили собі якийсь гамбургер, піцу, що захотіли, але у них ще фішку вони придумали в тому, що вони роблять якийсь певний спеціалізований день. От сьогодні, коли я знімаю відео, у нас сьогодні день хот-дога. Тому тут можна прийти і замовити прям спеціальний якийсь універсальний такий хот-дог, який буде всім подобатися. Але кожного дня ця концепція у них буде змінюватись. Тобто сьогодні день хот-дога, завтра день піци. Ну, прикольно ж зробили. І пахне дуже смачно, я прям сама <laughs> хочу поїсти, якщо чесно, зараз буду проситись. І ще одна зона, яку я хотіла показати, це ось у нас тут дитячий басейн. По дитячій зоні, по дитячій концепції маю обов'язково сказати, що дитячого міні-клубу в цьому готелю немає. Хто відправляє сюди або хто хоче поїхати з дітками, майте на увазі, що якихось великих розваг для дітей тут не буде. Тут немає міні-клубу, тут немає міні-диско ввечері. От, але маленький басейн для діток, звичайно, вони зробили. Територія готелю сама, вона не дуже велика, але пам'ятайте, що це знаходиться безпосередньо Біля пляжу Клеопатри. Тут вийшов і пішов собі гуляєш. Але хто хоче поїхати, наприклад, відпочивати лише дорослі, то це, як на мене, буде ідеальний якраз варіант. Ходімо дивитись далі. Якщо ти турагент і хочеш дізнатися про готелі в Туреччині більше, хочеш побачити, як вони виглядають реально, хочеш побачити свіжі живі фото, то я запрошую тебе до мого онлайн рекламного туру по готелях Туреччини. Як бачите, я тут живу, постійно їжджу, щось знімаю, і тому я вирішила зібрати це все в одному місці для того, щоб поділитися саме з тобою цією інформацією. Ну, або ж, якщо у вас є ваш турагент, з яким ви вже давно співпрацюєте, можете відправити йому це відео. І я думаю, що він вам тільки подякує за таку можливість. Ходімо далі. А тепер ще один сюрприз, який для нас підготував цей готель, те, що тут є у них свій власний Starbucks. Ось. Starbucks у нас працює з 10 до 17 години, до 19 до 7 години, да? Ось. Тут також є всякі тістечка з 11 до 18 і морозиво у нас є з 12 до 5. А тепер я розповідаю, в чому нюанси. Значить, кафешку зробили дуже класно, тут вона дуже затишна. Зараз вам покажу дизайн, як тут це все виглядає, але кава Starbucks додатково, за додаткову плату, а от солодощі і морозиво у вас вже буде входити в вашу концепцію. Тому ось так, але зайти сюди обов'язково потрібно. Знімаю, показую. Знаєте, із старенького якогось незрозумілого готеля цей готель реально перетворився В дуже класний і дуже стильний, оригінальний готель. Ну, я б його називала готель для дорослих або для тих людей, які хочуть побачити Аланію, познайомитись. Тому що не забувайте, що Аланія у нас вона довга, і такі райони, як Авсалар, Окуджалар, вони знаходяться від центру Аланії дуже далеко. Якщо хтось хоче поєднати такий місцевий вайб з відпочинком в готелі, то це вдається дуже важко, тому що їхати з Окуджалара, Авсалара саме в центр Аланії десь приблизно хвилин 40. І не наїздишся, не накатаєшся. А тоді, коли ти обираєш готель, який буде в межах міста знаходитися, то, ну, мені здається, взагалі клас. От я останнім часом дуже полюбляю рекомендувати відпочинок в рамках міста, тому що ти можеш побачити більше, враховуючи те, що в Аланії зараз відкривалось, ну, дуже багато різноманітних закладів і можна зробити таку круту програму. Але це вже для своїх туристів. Ходімо дивитись далі. Так, і тепер ми з вами підемо, подивимося, як же тут у нас виглядають номера. Зробили реновацію, обновили, освіжили. Заходиш, ну от реально дуже приємно йти по самим коридорчикам. Дивишся, все новеньке, але що я буду розповідати, якщо ми зараз з вами будемо його дивитись? Так, і тепер ходімо подивимося, як виглядає тут номер. Це звичайний стандарт, який тут у нас є. Так, ось так у нас виглядає ванна кімната. Ось рушничок, до речі, для ніг відразу. А тут у нас шампуньки різноманітні. Ось, бачите, теж Клеопатра, вони зробили все своєю фірмою. Милко. Далі дивимося тут унітаз, рушнички. От, це все у нас є. Ідемо далі дивитися саму кімнату. Кімната виглядає у нас ось так. Так, дивіться, тут у нас стандартна така продукція. Далі у нас є чайничок в номері, можна зробити собі чай і каву. Але я вам не показала найголовніше. Подивіться на ось це дзеркало, яке дуже класно вбудували з цієї сторони, тому що дуже мало готелів, які реально мають дзеркало в повний ріст. Плюс тут у нас ще Це у нас тут телевізор. Я, якщо чесно, спочатку подумала, що це просто шафа стоїть, але ні, це ось тут у нас телевізор. Бачите, вбудований, така є рамочка. Будемо його дивитись. Так, дивіться, якось тут круто. Для того, щоб його подивитись, обов'язково потрібно там закрити шторки. От, така полосочка наша залишається. І, будь ласочка, у вас перегляд кіно. Ну і тепер ходімо з вами по старій традиції на балкончик. А-а. Балкончик невеличкий, але ви подивіться, з яким у нас тут видом. І зараз я вам ще хочу пройтись, показати, як тут виглядає у нас пляжик. Тут, до речі, дорога – це односторонній рух, дивимося на цю сторону. От. І тут вона не дуже така активна, це вже дорога, яка йде чисто на виїзд з Аланії. І ось тут у нас дуже така велика прогулочна зона. Ми дуже полюбляємо тут ходити, гуляти просто. Ну і плюс до цього всього тут же ж якраз і свій барчик на пляжику, до речі, є, і свій пляж. Для того, щоб прийти на пляжик, який буде саме від цього готелю, вам потрібен пляж номер 4. Куди я зараз якраз і прийшла. Але зайшла трішки не з цієї сторони, ну нічого. Тепер розказую. Пляж від цього готелю, це пляж буде номер 4. Ви виходите наліво, трішечки пройтись, буквально 30 секундочок, і ви вже на пляжику. Пляжик у нас ось такий, дуже класний, дуже приємний, і сюди дуже часто приїжджають відпочивати з дітками. На пляжі у нас сок, напітки, там фанта, кола, спрайт, таке це все іде безкоштовно, плюс пиво. Якщо захочете ще щось додатково, можна, тут є де взяти, але це буде за додаткову плату. І ось показую, як виглядає вхід в моречко. Друзі, готель реально дуже сильно змінився. І я просто зараз хожу, дивлюсь, як вони оригінально класно зробили номера. Ці вбудовані телевізори, взагалі кімната, атмосфера, запахи, які є в кімнатах, також це дуже-дуже важливо. І чесно хочу сказати, що це зараз готель буде один із моїх любимчиків, який можна продавати тут в Аланії. Головне знати, кого сюди відправляти, які тут є нюанси. По пляжу можу показувати, можу не показувати, але багато знає, хто, що тут у нас є пляж Клеопатри, він у нас буде через дорогу.
І це один із найкращих пляжів, які взагалі є в Аланії. Тому ось приблизно така у нас з вами історія, ось така у нас ситуація. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Пишіть в коментах, які огляди, які готелі ви хотіли б ще побачити. Не забудьте обов'язково підписатись на мій канал. Я всім дякую за увагу і для бронювання турів пишіть мені в особисті. Бажаю всім гарного дня і до скорих зустрічей!